Цей чоловік, якого я кохаю, не ідеальний в кожному із пунктів. Та кращого за нього я не знаю. Він поруч і у щасті, і у скруті. Я з ним сміюсь і забуваю втому. Лікую душу у його обіймах. І можу бути я сама собою. Без соціальних масок і без гриму. Цей чоловік не обіцяє диво і зорі мені з неба не дарує. Але я з ним по-справжньому щаслива. За це його по-справжньому люблю я.